Христині Рососі, жительці села Нижній Бистрий, що на Закарпатті, вже майже вісімдесят років. Щодня вона змушена переправлятися через річку ось таким незвичайним способом. Каже, завдяки цій повітряній переправі вона добирається до магазину на другому березі за лічені хвилини. Пішки ж до найближчого мосту довелося б йти кілька кілометрів.
Так муку покладу в корито, та й сама сяду на то, на муку. Та так перетягнуся. Тяжко, дуже тяжко.
Христина користується цією дорогою вже півстоліття. Створив це літаюче корито її покійний чоловік Михайло. Довжина троса вісімдесят метрів. Якось раз жінка перевозила нею і худобу на продаж, іноді катає внука. Але серед двох тисяч місцевих жителів далеко не всі готові скорочувати шлях таким екстремальним способом. Одного разу під час переправи обірвався трос. Загинув місцевий житель.
У нас є місто, я не ризикую, не ризикую, знаєте, мені вже за сімдесят, ну, і страшно, страшно.
Але у бабусі є й прихильники. вісімнадцятирічний Іван теж учиться літати на кориті.
Гума сідається на корито, і ви кладете її на трос і тягнете себе, але потрібно, але потрібно дивитися, бо може скочити під то, під колесо і ніяк потім не переберешся на інший бік.
Село розтягнулося на сім кілометрів обабіч річки. Саморобні переправи тут не рідкість, але взимку навіть вони не рятують.
І зима була, я за три місяці не вийшла на проїзну частину. За три місяці, знаєте, за ціленько зараз зима. Пали великі сніги. Виділи сте, яка дорога, йшли сте. Та й сюди не можеш пойти, бо там вода, ріка. Ну, та що, та й мусила пересіяти, так як медвідь у гаврі.
Жителі роками просять владу побудувати ще один міст, але поки що їхні прохання залишаються без уваги. Та з іншого боку, незвичайна переправа приваблює дедалі більше журналістів і відпочивальників. Тепер люди замислюються про те, щоб зробити з каната і корита нову екстремальну розвагу.